Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик і політолог, розкажу вам, чому у американського президента Дональда Трампа, який обіцяв повернути велич Сполученим Штатам, не растет кокос і, відповідно, не ловиться алігатор чи крокодил не ловиться. На 100-й день свого президентства Дональд Трамп зіштовхнувся із найнижчим рівнем підтримки серед останніх президентів США за останнє століття. Його рейтинг поступається навіть його власним показникам 8 років тому. Про це повідомляє ніхто інший, як прореспубліканське телебачення Fox News. Таким чином, його схвалення ефективності роботи Трампа становить 100, зі 100% становить 44, що на 5 пунктів нижче порівняно з березнем, тобто за місяць фактично впало на 5%. Це менше, ніж схвалення колишнього президента США Джо Байдена в такий же час 54%, Барака Обами 62%, уявіть собі, у Барака Обами колись було, Джорджа Буша 63%, після їхнього 100-денного терміну перебування на посаді. Ну і ще раз підкреслюю, на один пункт нижче порівняно зі схваленням Трампом 8 років тому. 59% американців незадоволені тим, як іде ситуація в країні. Це взагалі-то це рекорд. І, ну, щоправда, це трошки більше, ніж наприкінці правління Байдена, тоді було 68% незадоволених, але то був вже кінець. А зараз же ж тільки наче початок президентства. Що не подобається? Економічна ситуація, ну, зрозуміло, падіння серйозне, і особливо на фондових ринках, яке стосується дуже багатьох американців. Насправді, акції є більше ніж у 50% населення Америки. Вони бачать, що ці акції перетворюються на такі собі красиві папірці. І, відповідно, погіршення ситуації. Також, що ще не подобається, до речі, війна в Україні не подобається, вторгнення Росії до України 61%. Це не так і мало. Рівень державних витрат 73, охорона здоров'я 76, рецесія 72, і на цьому тлі 61 рівень вторгнення Росії до України. Це теж є немалий показник. Таким чином, Чому у американського президента, який обіцяв, обіцяв все, не ловиться кокос і не ловиться крокодил? Чому такі наслідки? Ну, сам він говорить, що треба потерпіти, що необхідно трішки потерпіти, і буде там дуже велике процвітання попереду. Ну, але це все схоже на очікування комунізму, яке дуже довго чекали в Радянському Союзі. Чекали, чекали, поки не дочекалися. Насправді ситуація дуже проста. Чому результати американського президента, його діяльності саме такі? Результати пов'язані з тим, що він почав вимагати від американської економіки якогось руху, якогось двіжняка, якихось серйозних речей, коли ця економіка була не готова. Тобто, що потрібно для того, щоб економіка рухалась вперед? Потрібна робоча сила, потрібен капітал, потрібна воля і бажання інвестувати, і робоча сила, ще раз підкреслюю, в тому числі це стосується і підприємців. Тобто, дивимося, раз, робоча сила розігнана Трампом, або, ну, скажімо, залякана Трампом, швидше, ніж розігнана. Вона не хоче нікуди йти, вона хоче сидіти на соціальних welfare, так би мовити, по соціальній допомозі. Тобто її серйозно залякали, вона хоче пересидіти цей час пару тижнів, пару років, може півроку на соціальних різноманітних допомогах. Вона не готова працювати. Що стосується підприємців, чи готові вони інвестувати на сьогоднішній день? Ну, давайте подивимось на американських підприємців, які порозбігалися з територій, з міст, в яких можуть бути якісь соціальні проблеми. Тобто вони зараз тупо з'їхали всі на південь, тупо з'їхали в ті частини Америки, де можна не вкладати, а де можна просто перечекати, подивитися, що там буде з американською економікою в майбутньому. Тобто немає просто ні бажання середнього класу вкладатися, ні бажання у нижчого класу працювати. Давайте ще подивимось на інші речі, пов'язані з американською економікою. Капітал. Капіталу, звичайно, в Америці безліч, і на це, власне кажучи, був і розрахунок Трампа. Але цей капітал, він йде в схованки, він йде в золото. І ви побачите зараз найбільша ціна золота. Він йде, до речі, в євро. Ви побачите зростання євро. Цей капітал іде в якісь криптовалюти і так далі, в якісь речі абсолютно не пов'язані зі зростанням економіки. І в результаті немає підстав для росту економіки. Тобто, з одного боку, Трамп хотів зростання економіки, і Трамп його не отримав в результаті того, що немає бажання працювати у нижчого класу, немає бажання інвестувати у середнього класу. І все це завершується тим, що капітал іде в такі нички, вибачте, звідки його виколупувати буде достатньо важко. Тобто була ставка на величезні, на колосальні капітали, які є в Америці. І ця ставка програє в силу того, що немає інших складових економічного зростання. Тому крокодил не ловится, не растет кокос в Америці. І чи можна це змінити? Можна довгою, плідною роботою по заохоченню людей працювати, а відповідно інвесторів інвестувати. Необхідно зробити так, щоб інвестори були як в Південній Кореї. Як тільки в них з'являється зайва копійка, вона не йде на якесь Бентлі, потім не йде вона десь в якийсь схованок, а ця зайвий цент йде одразу в інвестування. Подивіться, як це роблять розумні, мудрі країни, зокрема Південна Корея. І тоді ви побачите результат. Трамп почав рух просто з розрахунку на те, що в Америка все може. Це колись спрацьовувало. При Клінтоні це спрацьовувало, при Джорджі Буші молодшому це спрацьовувало. Але зараз це вже не спрацьовує. Америка наробила стільки величезних помилок, що зараз це вже не працює. І тому, власне кажучи, ми бачимо, що просто Китай обігрує, навіть не граючи, обігрує Сполучені Штати. От. Тому от така історія. А ми знаємо ці прості речі і Робимо свою справу, а наша справа – допомагати нашим Збройним силам. Тому, друзі, ставимо лайк, підписуємося і розуміємо дуже прості речі. З Богом до перемоги!